Що відчуває Божа людина в узурпованому сатаною світі? Чи не про це мовить псалмист? Серце моє у трепеті, залишила мене сила моя, і світло очей моїх, і цього немає в мене. Чи не виривалися з ваших вуст слова, Господи, як я смертельно втомився? Психологи поділяють втому на кілька категорій. Спершу це тимчасову втому, після якої достатньо виспатись, чи щоб тебе пожаліли, і все як рукою зняло. Існує і затяжне стомлення або хронічна втома. Це коли ти не можеш заснути. І вранці, ще нічого не робивши, уже втомлений. Саме цей час найкращий для спокус сатани. Він навіває нам, що так буде вічно і це ніколи не скінчиться. Безліч людей він вкидає в безодню депресії. Тисячі людей він штовхає до самогубства. Подібний стан болю, невдоволення життям та душевні муки знайомі і біблійним героям. Наприклад, страждалець Йов скаржиться. Чи не визначений людині час на землі? І хіба дні її не те саме, що й дні найманця? Як раб жадає тіні, і як найманець наджидає на свою платню, так я дістав у спадок місяці марноти, ночі, позначені горем, відраховані мені. Коли лягаю, то кажу, коли підведуся, а вечір триває, і я перевертаюся з боку на бік, очікуючи початку дня. У цей час я, здається, готовий здатися, зупинитися у пошуках істини і стати приземленим скептиком. Що ж робити, коли я безсилий проти вітру обставин? Де знайти власному серцю спокій серед буревію? Господь має практичну пораду до нас із 45-го псалму. Угамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Бог запрошує сповільнити темп нашого життя, бо неможливо прийняти вірні рішення та зважено йти правдивим шляхом, якщо ми несемося по житті шаленою швидкістю. Якщо ми урівноважимо життєвий ритм, то побачимо себе в істинному світлі Бога.
Ця серія тем призначена саме для такої цілі. Вона для усіх, для молоді і зрілих людей. Вона для тих, хто лише розпочинає свої пошуки Господа, і для тих, хто десятки років живе з ним. За допомогою життєвих прикладів біблійного пророка Єлисея ми зможемо збагнути секрети душевної рівноваги та духовних перемог.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – фактори смертельної втоми. Автор і ведучий програми Ігор Корещук.
У нашому буденному житті часом стаються події, які докорінно змінюють наше життя. І часом ці події пов'язані не з нами, але вони позначаються на нашій долі. Так сталося і в житті Єлисея. Добросовісно працюючи біля землі, він одного разу почув голос Божий. Та цьому передували події, пов'язані з попередником Єлисея Іллею. Сталася у його долі довжелезна чорна смуга, яка змусила Іллю впасти. З цих подій ми і розпочнемо нашу серію тем. Які ж причини та фактори спричинили цю смертельну втому Іллі? Найперше – це самотність. Певно, що самотність буває різною. Вона може бути ситуативною і тимчасовою. Це коли в тебе є ті, на кого ти чекаєш, і вже ця надія дає тобі сили продовжувати жити. Але буває самотність і душевною, коли це є станом твоєї душі, а не сімейним статусом. Це коли поруч з тобою багато рідних і близьких, котрі тебе не розуміють. Коли немає людей, з якими ти можеш поділитися радістю та смутком. Досить часто і християнин приречений на нерозуміння у поглядах, на відсутність близького друга. Чи є вихід з такої ситуації? Сам Христос запрошує нас наступними словами. Читаємо в Святому Євангелії від Матвія, 11 розділі.
Прийдіть до мене всі стомлені й обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я покірний і сумирний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Здається дивним. Христос для того, щоби здобути нам радість і мир, пропонує узяти ярмо. Христос, як колишній тесля, навів приклад близький для людей. У давнину підганяли ярмо під розмір двох волів, які мали тягнути плуга чи воза. Ісус ніби промовляє: досі ви одягали на себе різне ярмо, воно натирало вам до крові шию, було важким і нестерпним. Спробуй моє ярмо. Що це означає? Моє. Тільки те, що Христос уже впряжений у нього і надає нам честь стати поруч з Ним, аби дотягти нашого візочка до неба. Пам'ятайте, з того часу, як ви уклали завіт з Христом, ви ніколи не буваєте одні. Христос завжди поруч і як ніхто розуміє вас. Наступною причиною смертельної втоми є постійна опозиція. Сатана є автором різних крайнощів. Він часто бере не оману у чистому вигляді, а Божу істину і, доводячи її до крайнощів, ліпить з неї своє лжевчення. Наприклад, спочатку він навіює людині: ти маєш бути як усі. І людина, подібно до хамелеона, змінює своє забарвлення під оточуючий фон, і це надзвичайно втомлює, бо ти не можеш бути самим собою. І тут диявол має альтернативний варіант. В усьому будь як не всі. Спочатку це напружує, а потім починає навіть подобатися. Я мученик. Апостол пише про таку проблему. Ніхто хай не зводить вас свавільною покорою та служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безтямно стаючи зарозумілим своїм плотським розумом. Виявляється, що навіть багатьом християнам здається, що сутність істинної віри полягає в тому, аби в усьому відрізнятися.
З одного боку, дійсно, справжнє християнство – це не просто інший погляд на життя, а цілком інший світогляд. Але з іншого боку, Христос ніколи не закликав своїх послідовників будьте в усьому, як не всі люди. Певно, що християнин у цьому світі приречений на нерозуміння, але варто відверто себе запитати, за що я зараз страждаю? За власні погляди чи за Божу істину? Бо Божа істина – це цілий комплекс критеріїв. Це не просто я тобі сказав правду, а ти собі як хочеш. Це ще не істина. Вона включає в себе, ця велика, всеосяжна божественна істина, щонайменше 5 критеріїв. Насамперед, чому ти її передаєш? Бо Бог судитиме нас не за поверхневими вчинками, а за мотивами та спонуканнями, які рухали нас при тому чи іншому діянні. Потім інший критерій – що сказати? Це сам факт істини. По-третє, це як сказати. Тобто, чи божественну істину я передаю тоном Христової любові. Потім, де її передавати? Це питання доречності. І зрештою, коли її нести? Це критерій вчасності. Не враховуючи ці критерії, і до нас можуть бути промовлені слова. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Виявляється, що свавільна та безрозсудна ревність заважає Богу діяти через мене. Ми рідко дивимося на себе зі сторони. Але це вкрай необхідно зробити, запитавши себе, якщо я потерпаю від постійної опозиції, то це страждання за істину чи, можливо, через мій кепський характер? Це, Господи, є Твоєю волею? Чи я відстоюю власне бачення? Ще однією причиною хронічної втоми, що призводить до духовного падіння, є фізичне та розумове перевантаження. Ми живемо у шаленому темпі, коли закони виживання спонукають нас за один день робити те, що наші прабатьки ледь встигали осилити за тиждень. Тому чи слід дивуватись, що організм виснажується і фізично здає. Розум починає диктувати неадекватні реакції і, як результат, нелогічні рішення, що ведуть до депресії. І тут фармацевтичні компанії готові прийти вам на допомогу. Ось вам антидепресанти, що заженуть насправді вас у залежність та глухий кут.
Бог має свої рецепти. Він запрошує до психологічного та душевного спокою через ранкові та вечірні зустрічі з Ним, через святу суботу, в якій Господь обіцяє подарувати відкритим серцям мир та полегшення. Бог дає своїх рук святе причастя, аби зняти гріховний тягар. Тому та людина, котра використовує ці Божі засоби, може з надією дивитися у майбутнє. Спричиняє відчуття втоми і страждання через падіння. Псалмист колись промовив такі слова. «Помилуй мене, Господи, бо я немічний. Уздоров мене, Господи, бо кістки мої зазнали потрясінь, і душа моя вельми затривожена. А Ти, Господи, аж доки?» Тобто, Боже, скільки це буде тривати? І ще у 37-му псалмі він мовить: «Я близький до падіння, і скорбота моя завжди переді мною. Беззаконня своє я сповідаю і буду каятися за мій гріх». Що роблять нерозумні батьки, коли дитина впаде? Ще зверху добавляють. Але люблячі батьки можуть спричиняти біль, коли прикладають ліки до ран. До речі, дослідники з'ясували, що те, що нам здається простим болотом, може виявитися цілющим грязивом. Виявляється, що часто болота є місцями скупчення торфу, який утворився внаслідок перегниття різних рослин. Тому його прикладають до ран. Він лікує опіки та порізи. Чи не так само Господь діє у нашому житті? Він часом використовує скальпель страждання для нашого духовного зцілення та одужання. У книзі пророка Осії ми читаємо наступні слова. Це Боже звернення до нас. «Уздоровлю від падіння їхнє, полюблю їх з доброї волі своєї». Господь використовує і своє безмірне прощення, аби затамувати нашу біль, як про це мовить богонатхненний Ісая, цитуючи самого Господа. Я сам стираю злочини твої заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю.
Крім того, нас втомлює боротьба через загрозу здоров'ю та життю. Чимало насилля відбувається на фізичному та моральному рівні. І в цих взаємостосунках християнин може бути як жертвою, так і насильником. Часом християнин добровільно стає жертвою не через своє християнство, а на побутовому рівні. Часто садиста народжує сама жертва, коли гне голову перед ним. Поруч із вченням про другу щоку є і факт захисту Христом власної гідності. Коли він на суді, наприклад, запитав, Євангеліє від Івана, 18 розділ. «Якщо я відповів недобре, засвідкуй, що саме недобре. А якщо добре, нащо б'єш мене?» Тому Бог не зацікавлений в тому, щоб ви безглуздо терпіли насилля. З апостолом Павлом двічі чинили не по закону. І ось як він, як автор половини книг Нового Завіту, реагував на це. Коли його хотіли безпідставно бичувати, він, відстоюючи власні права, промовив наступне, 22 розділ книги «Дії апостолів». Хіба дозволено вам бичувати римського громадянина, та ще й без суду? Він натякнув, що ви матимете великі проблеми. Згодом, коли його ув'язнили, він авторитетно заявив: нас, римських громадян, без суду прилюдно били і кинули до в'язниці, а тепер потайки звільняють? Ні, нехай прийдуть і самі виведуть нас. Певно, що є люди, котрі все своє життя проводять у судах, відстоюючи свої права. Саме проти цього виступає Христос. Із жертвою зрозуміло. А ось є вид духовного тероризму, коли християнин стає насильником. Коли використовується їжа, прання, співжиття як шантажування для прийняття іншим духовних рішень. Наприклад, якщо підеш зі мною в церкву, то якщо приймеш хрещення, аж тоді.
Чимало людей навіть не уявляють, скільки такими речами вони приносять непоправну, страшну шкоду. Навіть якщо так сталося, що страждання є результатом нашого нерозумства, все одно кличте до Господа, тому що Він милосердний. У 106-му псалмі є такі богонатхненні слова. Нерозважливі страждали за беззаконні шляхи свої і за неправду свою. Тоді вони до Господа взивали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Ми знемагаємо і тоді, коли покладаємось на власні сили та судження. Сьогодні через книги психологічного спрямування насаджується ідея про важливість впевненості в собі. З одного боку, це, здається, потрібно, бо чимало проблем у взаємостосунках є наслідком різних комплексів. Але замовчується проблема самовпевненості, що веде до зарозумілості, гордині та зневаження усіх інших. Тому більше проблем ще із неба та із раю походять внаслідок завищеної самооцінки, а не заниженої. Про це Боже Слово через премудрого Соломона мовить так. Хто сподівається на себе, той нерозумний, а хто ходить в мудрості, той буде врятований. 47 розділ Ісаї. Мудрість твоя і пізнання твоє, вони звели тебе зі шляху. І ти казала в серці твоєму: я і ніхто, окрім мене. Сатана надає альтернативні варіанти, на що можна покладатись людині. Причому він має свої принади для жінок і чоловіків. Ось що свідчить Біблія щодо жінок. Але ти сподівалася на вроду твою і, зважаючи на славу твою, почала блудодіяти. А ось приманка і для чоловіків. Горе тим, котрі йдуть до Єгипту по допомогу, сподіваються на своїх коней і покладаються на колісниці, тому що їх багато, і на вершників, бо вони вельми міцні, а на святого Ізраїлевого не дивляться і до Господа не поспішають.
А ось іще одне псевдосподівання, котре руйнується на очах. Той, що сподівається на багатство своє, упаде, а праведники, наче листок, будуть зеленіти. І ще. Ті, що сподіваються на сили свої і хваляться численними маєтностями своїми, ніхто з них ніколи не викупить брата свого і не віддасть Богові викупу за нього. Ми запитаємо, який же плід і результат таких лженадій? У книзі Єзекіїля про це чітко написано. Срібло своє вони викинуть на вулиці, і золото у них буде зневажене. Срібло їхнє і золото їхнє не врятує їх у день люті Господньої. Вони не наситять ними душі своєї і не виповнять утроби своєї, бо воно було приводом до беззаконня їхнього. Тому, узагальнюючи, дозвольте прочитати ще один біблійний текст, 59 розділ Ісаї. Ніхто не підносить голосу за правду, ніхто не захищає істину, сподіваються на пусте і виповідають брехню, започатковують зло і породжують злочини. Втомлювати нас на життєвій дорозі може і так звана нелогічність Бога. Ми звикли у сучасному світі до того, що замовив товар, і вони у визначений час даний товар і саме цього кольору принесли додому. Саме тому нас можуть втомлювати відповіді Бога, бо Бог промовляє. Мої думки не ваші думки, ні ваші шляхи, шляхи мої, говорить Господь. Але як небо вище землі, так і шляхи мої вище шляхів ваших, і думки мої вище думок ваших. Бо коли ми просимо у нього сили, він може дати неміч, аби навчити мене смирення. Коли ми просимо багатства, він дає бідність. Коли бажаю звершити велике, він дає мудрість для виконання дрібних щоденних обов'язків. Коли я прошу насолод, він дає благодать переносити негоди. Здається, що я не отримав нічого з того, що просив, але отримав все, у чому мав справжню потребу, аби бути благословенням для інших. Лише перебуваючи в ньому, ми по-новому поглянемо на зовнішні обставини. Тому, якщо можете змінити обставини, змініть його силою.
Неспроможні впливати на становище, благайте Христа про мудрість, аби змінити ставлення до цих обставин. Є такий психологічний момент, що ви шукаєте і на що звертаєте увагу, те і побачите. Наприклад, якби комахи вміли говорити, і ви би запитали муху, чи часом не знаєш ти, де поблизу є квіти, то почули б у відповідь: не знаю, але відаю, де смітник з усіма його принадами. А запитайте но бджолу, де тут поблизу відхожі місця? І вона скаже: не знаю, але можу повести вас на прекрасні луги, де ростуть запашні квіти. Зосереджуйтеся на доброму, чистому та вічному. Ми, живучи на гріховній землі, не маємо змоги обирати краще з кращого. Тому Господь, знаючи про це, пропонує нам наступне. Якщо ти здобудеш коштовне з незначного, то будеш, як мої вуста. Він так обирає на землі своїх вісників і пропонує такий спосіб і нам. Що ж робити, аби суєта, проблеми не задавили нас і не спричинили смертельну втому? Ось порада вічного слова. Прочитаємо разом. Якщо ти даси раду серцю своєму і простягнеш до нього руки твої, якщо є вада в руці твоїй, і ти відкинеш її, і не даси беззаконню замешкати в шатрах твоїх, то підведеш незаплямоване обличчя своє і будеш непохитним, і не боятимешся. Тоді забудеш горе, наче про воду, яка протекла, будеш пригадувати його. І яскравіше полудня триватиме життя твоє, просвітлієш, наче ранок, і матимеш спокій, бо є надія, ти відгороджений і можеш спати безпечно. Чи не бажаєте отримати від Господа в цю впевненість в майбутньому, від Нього душевний мир і просвітлення у житті? Якщо так, то давайте разом, саме зараз, помолимось до Нього. Наш добрий Боже, у нашому житті, в гріховному світі є безліч речей, що призводять нас до смертельної втоми та духовних падінь. Навчи нас розпізнавати небезпеку здаля і Твоєю силою отримувати перемогу. Подаруй нам з Твоєї щедрої руки Твій небесний мир та світло на наш життєвий шлях, бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа.
Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.